Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І у нас сьогодні є аж дві новинки. Це Стіч. Тут вісім пакетиків. Цей самий гарний. І Новий рік. Такий вже воно буде
Прямо локтем.
Новий рік, тому що вже завтра буде Святий Миколай. Тут багато дуже пакетиків. <coughs> Ось. Вони є різні. Зараз я вам їх покажу. Є сніжинки, є носочок з подарочком, печенька такий пряник, закарлючки, цукерочка, сніжинка, опять закарлючка, хо-хо-хо, закарлючки, новорічна іграшка, закарлючки, карамелька, шапочка, подарунок, е- новорічна іграшка і ялинка. Ось так от їх багато дуже. Тому сьогодні ми виберемо два пакетики. Так, із Стіча я хочу вибрати один пакетик. Ну, коротше, я зараз виберу а, всі пакетики з усіх колекцій. І у ось цих от закарлючках будуть попадатися повторки в <clears throat> звичайних сюрпризах. І давайте сьогодні візьмемо ось цей носок, бо він не дуже гарний. Так, я предлагаю взяти сьогодні маленький пакетик із My Little Pony, а великий не буду брати. І сьогодні ми закінчуємо колекцію Лакуку. Так, я вибрала всі пакетики з наших колекцій. Дуже їх багато на сьогоднішню розпаковочку. Ну і давайте розпаковувати. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Лакуку. Давайте візьмемо наш пакетик. І нам попадається, звісно, звичайна лак... ось така от Лакуку. От, давайте. Ну, ось сердечко видно. Сюди приклеїмо її. Далі My Little Pony, наш маленький пакетик з відкривашкою. Дуже ідеальна відкривашка. О, тут два сюрпризи. О, а я думала один. Ну, дуже прикольно.
Нам попалась ось така от птичка під номером чотири і ось така от собачка, як і ось ця, але та маленька, ця велика під номером п'ять. Так, я вже приклеїла. <clears throat> І наступна колекція це в нас фігнюшки. Давайте відкриваємо. Так, так, так. Давайте достану. Давайте, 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 давайте. Не висипають. Не хочу. Ось так от все дістали. Так, у нас попалась yellow color і стрілочка. Ось так от, я думаю, наискось. Так, <clears throat> я вже приклеїла. Ось і ось. Далі у нас Halloween. Я вже завтра закінчу цю колекцію, у мене вже немає сил. Так, у нас є ось такі от цукерки і привид під номером один і цукерки під номером дев'ять. А, а, ладно. Так, і далі в нас колекція тваринки. Так, відкриваємо наш пакетик. Вибачте, просто кицька ненормальна. Так, і нам попалась киця. Ось така от чудова, а, чудово постарався. Нам попалась ось така от киця. Вона під номером два. І номерочок два. Так, далі у нас колекція а, монстри. А, оцей. У нас випав ось такий от монстрик смішний. Ось, і ось такі два. І цей знову без номеру. <clears throat> Клас. Під номером один і під номером тринадцять. А мені з цими що робити? Так, я вже приклеїла, <clears throat> а ось цих я клеїти поки що ну, не буду. Це зрозуміло. Тексти. Під номером двадцять і під номером шістнадцять. Ось так, от тексти попались рядышком. Так, сьогодні я вам тексти не показувала. <clears throat> Далі їжа. Ось. Відкриваємо.
І в їжу нам попався ось такий чизкейк з печивом під номером двадцять. На ось цю сторінку. Так, я вже приклеїла. Далі предмети у нас. Фіолетовий пакетик. Все. У нас тут випало ось таке от радіо. І тут золото. Це означає це ось сюди. Так. Далі у нас колекція Лабубу на пергаменті. У мене, кстати, всі колекції, які я малюю, вони будуть на пергаменті. Нам випадає ось така от коричнева лабубу під номером вісім. Трішки спалила вам на видночку. <clears throat> Але я думаю, по одному кольору ви нічого не поймете, поки я вам не спалю назву. Тому поки що не палю. Це на другу сторіночку. Ось. Так. Далі у нас <clears throat> Україна. Так, все. Вона випадає. <clears throat> Блін, я таки знала. У нас випадає це моя країна під номером двадцять два. І ось така от кепочка, вона без номера, тому що вона йде ось сюди. І зараз я наклею. Так, ось я вже приклеїла. <clears throat> Далі у нас колекція зефірка. Відкриваємо наш пакетик. Стразики я приклею потім. Так, і нам випадає ось така от фіолетова зефірка під номером, номера не видно. <clears throat> Номер є, але його не видно. чотири. Ось номер чотири. Приклеїмо. <clears throat> Далі. Немножечко переліснем ось так от. Угу. Все нормально. Ви там бачите трішки синього. <clears throat> Так. Наша новинка Стіч. Давайте відкриваємо. Ой. <laughs> І нам випадає ось такий от Стіч з кругом плавательним. Ось такий от. Він під номером сім.
Моє любиме число.
Так. Ой-ой. Я так відклеїла. <clears throat> Ось так от. І Новий рік. Це вже не я малювала. Але я старалася над пакетиками. Так, нам тут <clears throat> випадає ось такий теж носочок і подаруночок. Зараз я відклею це якось. Ну, не відклеюється. Я відклеїла подарунок, і він під номером тринадцять. Ось сюди. <clears throat> І у нас є ось такий ще різдвяний носочок під номером одинадцять. Так, і ось сюди от клеїмо. Ну, на цьому все. Всім пока!